Давайте перевіримо, чи знаєте ви, що дійсно зміцнює імунітет. У вас є 3 секунди на відповідь. Поїхали! Імуномодулятори. На жаль, вони не мають доведеної ефективності, але звучить дуже красиво. Куркума, чесник, імбир та лимон. Ні, на жаль, це дуже смачно, але це не ліки і не панацея. Вітамін Д. Так, але потрібно точно знати своє дозування, тому перед тим здати аналіз. Спорт. Так, це базова підтримка для організму. Йогурти та кисломолочна продукція. Так, але без зайвого цукру та ароматизаторів. Обливання крижаною водою. Ні, а от поступово загартовуватись можна. Якщо зробили помилки, не страшно. Приходьте на бранч 18 травня у Файній клініці, і ми розкриємо вам всі секрети імунітету. Ставте плюсик в коментарях, і ми розкриємо вам всі деталі.